Аналіз, який ми провели, до речі, він викладений на сайті Інституту майбутнього, його можна там знайти, скачати, почитати. А теза номер один. Світ буде дуже непередбачений. Ці прогнози форсайта, вони протирічать один одному. І деякі висновки одних форсайтів, вони там обнуляються висновками інших форсайтів. Наприклад, стверджується, що вплив Америки буде падати. І це вже відбувається. А одні документи кажуть про те, що дуже велика вірогідність Третьої світової війни з 27 по 34 рік, а інші кажуть, великої війни, ну, більше не буде. Тому можна сказати, що наступні роки світ буде знаходитись в хаосі. Як думаєте, це погана новина? Для українців ні. А знаєте чому? Тому що українці – це нація, яка останні 400 років вона виживає в хаосі. І більш того, у нас є велика кількість можливостей. У нас є адаптивність, ми вже показали стійкість, і нам треба ще стати самодостатніми і мати чітку стратегію. Тоді ми можемо стати суб'єктом. Якщо цього не буде, то будемо жити в цих, знаєте, як в бурній горній річці, і втрачати можливості. В цій турбулентності, в цьому хаосі, в цих зривах ми будемо втрачати себе, що відбувається, на жаль, останні роки. Повертаючись до майбутнього. Майбутнє – це такий великий клубок сценаріїв. Ми провели форсайт для України, кілька форсайтів. Я знаю, що тут Олексій Жмеренецький є, він в парламенті відповідає за форсайти в Україні. Але можна сказати, що сценарії, велика кількість сценаріїв, які будуть для України реалізовані з великою вірогідністю, вони, на жаль, негативні. І, ну, багато викликів з цим пов'язані, але є добра новина. Якщо ми розуміємо проблему, то це вже десь пів шляху на її вирішення. І є фактори, які впливають на ці негативні сценарії, і якщо ми їх розуміємо, то можна працювати і перепрограмувати. Як ми вже кажемо, бо майбутнє можна перепрограмувати. Але я дуже вдячний Валерію Пекарю, який з нами сьогодні тут і буде на панелі, який мені колись сказав цю фразу. Це була публічна подія, не мені особисто. Країни, що не мають стратегії, є ресурсом для країн, які її мають. І давайте подивимося, що сталося. Країни без стратегії стають сировинними постачальниками. Про кого я кажу? Про нас, на жаль. В 91-му році більше 60% нашого експорту був промисловий. Зараз 70% – це сировина. Втеча мізків ми втрачаємо людей, умних людей, які навіть в секторі Defense Tech сьогодні виїжджають за кордон і створюють продукти там. Ті продукти, які нам вкрай потрібні тут. Ми втрачаємо ринку збуту і ми втрачаємо суб'єктність. Стратегії мають тільки суб'єкти. Це одна із ознак суб'єктності. Ми сьогодні презентуємо не стратегію, ми презентуємо візію. Візія – це опис одного з багатьох сценаріїв. Але без цього сценарію не можна побудувати стратегію, тому що стратегія, вона залежить від цілей. А ці цілі мають бути частиною цього сценарію, частиною цієї візії. Тому